Друзі, вітаю! Сьогодні у мене випічка, булочки з маком. М'якенькі, як пух, смачні, готуються просто. Приєднуйтесь, приготуємо разом. До теплого молока я додаю дрібку солі, цукор, ванільний цукор, сухі дріжджі та все перемішую. Додаю одне яйце та білок. Жовток я залишила, щоб потім змастити булочки перед випіканням. Також додаю розтоплене вершкове масло. Всю вагу та кількість інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Просіюю борошно та перемішую вінчиком. Коли вимішувати вінчиком стає важко, починаю замішувати тісто руками. А поки я вимішую тісто, запрошую вас підписатись на канал. У мене тут багато смачних та простих рецептів. Тісто має трішки липнути до рук, забивати борошном його не потрібно. Ставлю тісто у тепле місце на годину-півтори. Як бачите, тісто гарно підійшло, викладаю його на змащену олією поверхню. Борошно тепер я вже не використовую. Розкатую тісто товщиною приблизно пів сантиметра. Викладаю начинку, розрівнюю її, скручую у рулет.
Розрізаю на ось такі частинки, товщиною вони приблизно три сантиметри. До жовтка я додала одну столову ложку молока, змащую булочки. Ставлю їх у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на тридцять-тридцять п'ять. Ось і все. Смачного!